Чому житлові приміщення краще утеплити відкритою коміркою, ніж закритою? П П У з відкритою коміркою має паропроникний ефект. Це й дозволяє стінам дихати, запобігаючи скоплення вологи і зародження грибку на стінах. Закрита комірчастий П П У створює ефект термоса, на відміну від відкритої комірки, яка не перешкоджає природній циркуляції повітря в будинку. Відкрита та закрита комірка не виділяє шкідливих речовин в процесі експлуатації, а це особливо важливо в місцях, де живуть або знаходяться люди. Завдяки своїй структурі відкритокомірковий П П У має звука, шуму та віброізоляцію. А це робить ваше проживання в домі комфортним та тихим. Він не нагружає конструкцію, бо має щільність десять кілограмів на метр кубічний. При правильному утепленні пінополіуретан створює так само, як і народні утеплювачі. В день робоча бригада може зробити до п'ятисот квадратів. Відкритокомірковий пінополіуретан має теплопровідність нуль цілих нуль тридцять чотири тисячних ват, на відміну від вати, яка має коефіцієнт теплопровідності нуль цілих нуль тридцять вісім тисячних ват, але змінює свій коефіцієнт теплопровідності протягом року ровно в два рази. В заключення можна сказати, що пінополіуретан з відкритою коміркою краще підходить для жилих приміщень.